На горі Оливній учні всі зійшлися, в місці цім востаннє бачили Христа. Він, здійнявши руки, там за них молився, завершальна мова линула свята. На землі й на небі дана мені влада, тож ідіть по світу, вчіть народи всі, заповіді Божі свято зберігати. Звістку про спасіння всій землі несіть. Хай новину добру вчують грішні люди. Хто повірить слову вашому в той час, хреститься по вірі, той спасенний буде. Я ж до кінця віку буду серед вас. Слово це сказавши, до небес піднявся і посів праворуч від свого Отця. Кожен з учнів радо в місто повертався, Божий мир наповнив миттю їм серця. Свято Вознесіння ми святкуємо нині, згадуємо події днів минулих тих і дякуємо Богу, бо в Господнім Сині віднайшли спасіння на путях земних. Віримо, що скоро Спас наш прийде знову. Все уже звіщає про його прихід. Не пройде даремним кожне його слово. Божий Син вернеться, щоб судити світ. На горі Оливній його ноги стануть, переможно в славі зійде він, як цар, і зрадіють щирі, вірні християни, Бог овець відділить від чужих отар. Ось гряду вже скоро, каже Боже Слово, приготуймо нині ми свої серця, будемо чекати мить оту чудову, щоб зустріть достойно нашого Творця.